Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Професіональна футбольна ліга представляє матч десятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги П Ф Л. Група чемпіонська сезону дві тисячі двадцять третього двадцять четвертого років між командами Вікторія Суми, Кудрівка, Нива, Бузова. Нашого сьогоднішнього поєдинку. І е, просто зараз е, буду знайомити вас зі складами обох команд. За традицією розпочнемо з наших гостей. Перериває передачу, але продовжується атака е, від Кудрівки Ниви. Зараз небезпечний момент біля воріт Вікторії! І якимсь дивом просто м'яч не потрапляє в ворота сумчан е, після удару. Ну і стосовно е, очок, то тридцять шість очок. Зараз непоганий удар. І перший м'яч якраз забив Микола Вечурко на тридцять дев'ятій хвилині. Ну а подвоїв перевагу команди Нехтій. Зараз Литвиненко рятує свою команду. І тут зараз що, немає свистка арбітра. На кутовий Софія Причина показує. Набігли зараз гравці на арбітра, мовляв, там треба пенальті ставити, але арбітр іншої думки була. Ну і вже рішення прийняте. Зараз вона якраз з Вереса у Суми. А от тепер мчить з м'ячем Коркішко. Дмитро Коркішко. Досвідчений гравець продовжує атаку своєї команди. Фальковський вже віддав передачу на ліво. Тут стріляє по воротах вже інший гравець Кудрівки Ниви. І повз ворота м'яч цей проходить. Арбітр поки не звертає уваги на Дмитра Коркішка, той продовжує лежати на газоні. Ну от потихеньку, напевно, що сам він підводиться. Ниви, але там м'яч не знайшов нікого з гравців Вікторії. Тепер вже з правого флангу Лебеденко! Непогано! І тут е, замикав цей простріл Дмитро Ульянов. Він е, зараз міг стати автором забитого м'яча, але в падінні вже з незручної позиції. Е, Він пробивав у дальній кут воріт, але вийшла така от передача. І було небезпечно. Зараз стрімко біжить вперед Тименко, падає на газон, знову немає порушення правил. І Покотилюк, він зараз з м'ячем.
Прицільно пробити по воротах Льопки. Але от зараз знову падіння в штрафному майданчику. І тепер вже Шарай на зоні лежить. І тут теж свисток, так воно і є, про завершення першого тайму. Друзі, рахунок нуль нуль фіксуємо ми у першому таймі. Рогозинський був зараз з м'ячем в центрі поля. Пішла передача непогана. Зараз падає в штрафному майданчику. Кравчук корпусом там відтіснив е, гравця. Напевно, що це Тименко був. Він продовжує на газоні лежати. І гравці Вікторії м'яч вибили за межі поля. Е, можливо, зараз треба буде від нього м'яка передача вперед в напрямку Шарая. Той ставить корпус, точніше Чеглов тут веде боротьбу за цей м'яч. Одразу з декількома гравцями суперників. Нич відпасовує далі. Шарай з м'ячем стріляє Станіслав Шарай. Нич отримує м'яч, розвертається в центр поля. Вже Нич на Шарая відпасував. Шарай далі на Машталіра. Машталір зараз намагається там продовжити атаку. Ульянов стріляє вдовж воріт Кудрівки.
Нього Ниви
Передача. Кравчук перериває її. Ну і от зараз Артем Данилюк. Мчить він тепер лівим флангом. Свіжий Артем Данилюк. Швидкості в нього вистачає і, і свистить Софія Причина. І навіть жовта картка зараз бачимо. Вибиває подалі від власних воріт.
для
Повертає на Коркішка м'яч партнери. Проти нього Євген Корохов. Коркішко передачу вперед віддає. Фальковський! Який удар від Фальковського зараз небезпечний! І Литвиненко, здається, контролював це в цьому, все в цьому епізоді. Він е, е, тягнувся до цього м'яча і, напевно, що відбив би його. Ну і також е, Станіслав Шарай. Ну і замість нього виходить найкращий бомбардир Сумської Вікторії Вадим Шаврін. Відповідає, як то кажуть, тією ж монетою. Також випускає зараз Вадима Шавріна у пару з Назарієм Ничем у напад. І зараз теж в два нападники будуть переходити! І ось він, Вадим Шаврін! Буквально першою своєю дією він в дотик замикає передачу від партнера по команді і відкриває таким чином рахунок нашого матчі. Вадим Шаврін, вітають його партнери по команді. Відзначається в падінні. От в своєму стилі він приправляє м'яч у ворота Льопки таким е, прихованим е, технічним ударом. От бачимо зараз на повторі. Долінський свою роботу виконує. Ну і зараз біжить в атаку. Зараз бачимо Артем Данилюк. По центру поля він Переміщувався. Ну і от друга жовта картка для тридцять дев'ятого номера Кудрівки Ниви. Артем Мачелюк достроково свій результат, адже свій матч зіграє завтра. Зараз лівим флангом мчить Ульянов. Простріл від нього! Байдал намагався пробити по воротах, але в атаці зараз Коркішко. Вже відпасував на партнера по команді, а тут Кулик. Зараз знову вся команда майже всім складом у штрафному майданчику Вікторії. Відзахищатися треба. Нич вибиває м'яч подалі. І що тут? Тут, здається, що пролунав свисток про завершення нашого матчу, так? Що, друзі, вітаємо команду Вікторія Суми з перемогою. Завершився матч з рахунком один нуль.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.